Всіх вітаю, знову ж таки, хто приєднався до мого каналу і хоче послухати, знову ж таки, Кобзаря. Буду читати декілька віршів, вони будуть коротенькими, і декілька думок своїх вискажу стосовно того, що я прочитав. Вірш буде називатися «І виріс я на чужині». Отже, давайте послухаємо, і потім я зосереджу увагу на декількох рядках цього вірша. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема, в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молилась, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. А страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукали люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і дочок своїх ведуть. На яких саме хочу рядках звернути увагу? Коли Шевченко пише, що він заїхав в село, да, от, ну, своє, де він народився. От, і тут він говорить про матір, да, що мати на свічку Богу заробляла. І в мене тут така, да, от, виникла думка, та виходить, що з точки зору Шевченка, то каже, да, от як він розумів взагалі там віру в Бога, там, чи відношення до всяких цих релігій, в тому плані, да, до православ'я. У мене питання виникає тоді, в його розумінні для того, щоб там приблизити до Бога, там, чи якихось зробити, не знаю, там, поваги там від Бога, треба заробляти на свічку, треба, наприклад, там ходити, так кажуть, до панів, так кажуть, гроші, там копійки ці збирати, щоб купити свічку. І знову ж таки, для Бога свічка якесь має значення, да, якщо я розумію, читаючи Біблію, да, ці всі речі. От. Тоже цікаво, да, от, ну, в такому розумінні, в той час, я розумію, для них це якесь, ну, щось означало, напевно, я не знаю, от, що заробляє гроші для того, щоб піти свічку поставити, і цим каже, що для Бога послужити. От. Я так розумію. Далі ми читаємо, да, поклони тяжкії б'ючи. Знаємо, да, народна приказка, значить, застав дурного поклони бий, голову розіб'є, да, от. Тоже, знову ж таки, от, не розумію, мою думку, треба поклонятися, сказати, в духі, тобто, да, от, не фізично, так, ну, от, да, поклонятися, так кажуть, можна, да, от, но не робити з цього якісь певні такі, чи не традиції, сказати, якісь певні ритуали, тобто, да, щоб воно Ну, тут така думка, да, його, що поклоні тяжкі бичі, знову ж таки, чому не тяжкі поклони, да, от, і в чому тут проблема, да? Чи це якось насильно, можливо, да, воно йшло, типу, що от вона заставляла якось себе бити, і це, ну, і в чому тут тяжкість, теж мені питання, да, стоїть, в чому тут тяжкість була цих поклонів, от. Тобто, да, ці самі, так кажуть, ну, ритуал їх називають, чи якісь обряди, так сказати, да, в цьому плані, от, чому тут такова зосереджується на цих речах, тобто, да, от, треба гроші зробити, щоб свічку поставити, там, треба ж поклон йти, от, хоч не хоче йти, там треба там всі 40, там всі раз, я не знаю, там, да, в цьому плані, ну, для когось це, можливо, проблема якась була, от, і Шевченко там розуміє, що вона це все робила, от. І далі тут говоримо, типу, да, от, пречистій ставила, молилась, ну ж таки, от, не до Бога молилась, тобто, да, от, їм просила, да, якось там заходу це все, типу, да, щоб щось Бог допоміг, от, а пречистій ставила, молилась, тобто, ну, що Діва Марія, тобто, знову ж таки, оці така святі, так кажу, да, там, чи якийсь образом так само, там, іконам, да, от вона до неї зверталася і вона робила, то кажуть, сказать, молила цю Діву Марію, то кажуть, да, на те, щоб долю добру дала. От, ну, знову ж таки, от. Чи це впливає якось на людську долю, теж ті питання, да, от, чи ми розуміємо, що доля написана, звісно, да, ну, яка, і людина, як Бог стільки там, стільки назначив, і що назначив, то людина це пройти, от, і як там ти не молилася, то есть, ну, от, чи ти можеш вплинути на долю, ти можеш тільки попросити, так кажуть, от. А те, що добру долю, то ми зрозуміємо від Бога, а не від Діви Марії, я так розумію. Ну, в моєму розумінні, то есть, і, от, за її дитину. Тому на це така звернув увагу, коли читав, і хотів з вами поділитися.